Попри війну лише зростатимуть. Уряд цьогоріч планує щонайменше двічі підвищити пенсії. У жовтні для окремої категорії пенсіонерів та в грудні, коли зросте прожитковий мінімум. І з початку року середня пенсія в Україні вже зросла майже на 400 гривень і навіть незважаючи на вороже вторгнення, виплачувати її вдавалося без значних затримок. Кореспондент ТСН Олександр Романюк має подробиці.
І я з одною сумочкою, з документами зібралася і поїхала.
На Буковину евакуаційним потягом з Донеччини Ольга Іванівна виїхала ще на початку війни.
Мені предоставили кімнату, предоставили ліжко, погодували, напоїли чаєм, оділи, обули.
Нині живе у прихистку для переселенців. Каже, дуже задоволена і ставленням, і умовами. Хоча перед поїздкою переживала, не в останню чергу і за гроші. Пенсія була єдиним джерелом прибутку. Не знала, чи вчасно її у війну платитимуть на новому місці проживання. Але, зізнається, проблем не виникло.
Я ніде не ходила, мені день у день приходила пенсія. Тут проживають з усіх областей пенсіонери. Ну, всі отримують.
Усі переселенці, хто отримував гроші на картку до війни, так само отримують їх і зараз, кажуть у Мінсоцполітики. Причому стосується це і тих, хто нині перебуває в окупації. Зміни є хіба що для тих, хто отримував пенсії фізично у відділеннях Укрпошти. Таким людям, кажуть, треба прийти до найближчого відділення і змінити місце видачі, або ж перевести виплати на карту. Наразі така можливість є в кожній точці України. Тим, хто залишився у зоні бойових дій, радять за можливості виїхати в іншу область та отримувати гроші там, або ж переоформити виплати на карту. Дещо складніша ситуація із тими, хто наразі на окупованих територіях, але і там є можливість отримувати виплати.
Це відкрити дистанційну картку в одному з українських банків. Є банки, які надають таку можливість, зокрема Приватбанк, зокрема Монобанк. Пенсійний фонд працює в режимі, коли людина може поінформувати про зміну реквізитів для виплати
Тим, хто з якоїсь причини не може це зробити, не слід перейматись, кажуть у Мінсоцполітики.
на тимчасово окупованих територіях.
Їхні кошти будуть зберігатись на рахунках до того моменту, поки людина не змінить спосіб виплати.
І друге, ми говоримо. Ми як органи влади не маємо можливість виконати цю функцію на тимчасово окупованій території, але тим не менше люди мають можливість доступу до цих коштів у випадку, якщо вони переміщуються на підконтрольну територію.
Ідентична ситуація із соціальними пенсіями за інвалідністю через втрату годувальника. У Мінсоцполітики кажуть, в умовах війни автоматично продовжили такі пенсії навіть для тих, хто мав підтверджувати інвалідність щороку. Альона також переселенка, у її сина ДЦП. Жінка отримує пенсію від держави. Проблем із переоформленням, каже, не виникло.
Вона йде автоматично зразу з соцслужби на картку, бо Я знаю, що вони у нас до 18 років, тобто там неважливо, де ми і куди приїхали.
У пенсійному фонді твердять, у державі більше 10,5 мільйонів пенсіонерів. Більше того, із липня зріс прожитковий мінімум. Як наслідок, і середня пенсія зросла майже на 400 гривень із початку року. Також на цей рік заплановано ще кілька перерахунків. Із жовтня зміниться мінімальна зарплата, яка впливатиме на деякі виплати.
З 1 грудня буде проведено перерахунок такий же, як і з 1 липня, але з зміною прожиткового мінімуму. Крім того, у нас з 1 жовтня передбачені перерахунки особам, які досягли віку 70 років. Там встановлена і разова виплата в розмірі 300 гривень, і мінімальна, і для них визначається своя пенсійна виплата.
Попри війну, держава намагатиметься у повному обсязі виконувати всі соціальні зобов'язання. Що ж до затримок, то вони, кажуть, можливі, але максимум будуть короткочасними. Олександр Романюк, Алла Пас, Вікторія Танасійчук, Павло Бориско, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.